Традиційні змагання серед юнаків та дівчат в трьох вікових групах дві тисячі першого року, дві тисячі другого року народження, дві тисячі третього та молодше, дев'яносто дев'ятого, двохтисячного. Е, традиційні, які проводяться, я був ініціатором їх, е, вже років з десять ми їх проводимо. Е, на цих змаганнях мають прийняти участь, ми надіємося, десь до шестисот учасників. Це перші зимові змагання всеобласного рівня. З'їжджається, до, до мене з'їжджається шістнадцять-вісімнадцять районів. Е, н-, вони наймасовіші, наймасовіші змагання, е, в Житомирській області. Навіть на чемпіонаті області стільки дітей не приїжджає, як приїжджають до нас на наші змагання. Це новорічні подарунки, це медалі, це, е, спонсорська допомога, спонсорські, е, подарунки, це можливість із районів приїхати і подивитися на новорічну ялинку, яка запалюється в ці дні в місті Житомирі. Це чудовий повід по-, з-, зустрітися з друзями із різних міст та районів нашої області. Дев'ять районів, учасники з дев'яти районів, які віднайшли можливість приїхати. Ми за це вам дуже вдячні. І зараз у нас таке урочисте нагородження переможців та призерів змагань.
Мені напередодні Дня Святого Миколая хочеться вам побажати всім, щоб вам принесли подарунки, щоб ви були щасливими, щоб ви були радісними, щоб все у вас складалося якнайкраще.
Я бажаю вам, щоб ви дослухалися до своїх тренерів, слухалися батьків, ну а Святий Миколай вам під подушечку щось покладе. З святом вас ще раз! Я вас вітаю за участь у
Задзвеніли сани, розіграли свято, де до нас у гості лайне новий рік. Хай він буде щедрим на добро багато, принесе достатку більше, ніж торік.
Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз, наш спортивний Дід Мороз!
Виконує кожне ваше бажання. Ваші рекорди збудуться, як ви вірите в свої тренери, маєте терпімість і любите спорт. Країні повинні сильні люди. З праздником вас, Святого Миколая!
І перше місце, перше місце, оплески! Богданевич Іван, Переможець чемпіонату міста Житомира.
Відкритого чемпіонату міста Житомира. Контут Владислав, вісімсот метрів. Контут Владислав, третє місце. Контут Владислав, бронзовий призер. Пархомчук Олексій, друге місце. Пархомчук Олексій. І Капінус Ілля, Капінус Ілля, тренер. Увага! Владислав обов'язково дає подарунки, а ми оплесками привітаємо.
Вітаю вас з святом Святого Миколая.
Ой. Е, Рафальська Поліна! Рафальська Поліна, оплески! Рафальська Поліна, місто Коростень, тренер Дмитричук. Перезуб Тетяна, третє місце. Срібна призерка у нас на цій, цій, цій віковій групі Прилуцька Наталя. Прилуцька Наталя. Ну і остання золота медаль, остання нагорода на сьогодні, на це нагородження Рупан Анастасія, перше місце, Рупан Анастасія. Вітаємо, вітаємо! І Дід Мороз вручає їй чудовий солодкий подарунок.
Звершень, грамот, радості. Я думаю, що кожен має бути переможцем. Тож давайте ми поаплодуємо всі разом вам і гарного нам нового року!